Горітиме більше і яскравіше. Бити влучно по ворожій території нашим силам оборони вдається і завдяки партизанському руху "АТЕШ". Михайло Манилюк поспілкувався з координатором розвідників, які активно воюють проти росіян, і нагадують, що Крим чи будь-яке інше окуповане місце – це Україна.
Залізнична ділянка, яка з'єднує окупований Крим із Херсонщиною, пошкоджена. Про диверсію поблизу Сімферополя днями повідомили агенти руху "АТЕШ". Потяги тимчасово зупинилися, і як наслідок росіяни не змогли вчасно доправити боєприпаси, пальне й техніку своїм військам. Кадри з Курщини: партизани повністю спалили релейну шафу на вежі. Зв'язок паралізувало. Тож сили окупантів, що відповідають за логістику і охорону кордону з Україною, не могли передавати важливі дані і координати своїм підрозділам. А так, представники руху опору біля тимчасово окупованого Бердянська знищують бензовоз і автомобіль російських солдатів. АТЕШ – військовий партизанський рух, який активно проводить розвідку і фактично воює проти росіян на окупованих територіях України та й у самій Росії. Цей добровольчий підрозділ створений українцями і кримськими татарами у вересні 22-го року після повномасштабного російського вторгнення. І вже тоді стало зрозуміло, рашистам буде тяжко воювати на чужій землі.
Це ті люди, які вірять в перемогу України. Факторів, через які люди допомагають і підтримують Україну, їх насправді дуже багато, і вони різні, у кожного вони індивідуальні. Разом з тим, в першу чергу, це є дійсно віра в Україну, в українську перемогу.
Росіянам не сховатися – це гасло руху "АТЕШ". І справді, лише за останні кілька тижнів партизани зробили чимало. Розвідали базу спецпризначенців РФ, який охороняє Кримський міст, передали силам оборони інформацію про російський комплекс С-400 у Ленінградській області. Постає питання, як їм це все вдається, якщо росіяни на постійному чергуванні і, здавалося б, навіть миша не проскочить повз.
Така робота ведеться постійно, вона ведеться регулярно. Завдяки цій інформації жоден ворог, жоден військовий його об'єкт не може знаходитись в безпеці.
Докладніше про рух та його роботу нам особисто розповів координатор "АТЕШ". Задля безпеки він не показує обличчя і приховує свій справжній голос.
Небезпека існує постійно і дуже ми бажана ціль для російських спецслужб, і тому ми не можемо бути в безпеці в будь-якому місті.
Важко і небезпечно бути там, де перебуває ворог, а тим більше у самому його лігві. Тебе будь-якої миті можуть викрити, а тоді наслідки будуть жахливі. Та попри все, партизани роблять свою справу дуже вправно. На початку цього року в Голопристанському районі на Херсонщині розвідники виявили човни для переправлення через Дніпро. Усю інформацію надав їм, так би мовити, свій російський військовий.
Він чітко сказав нам структуру, де менші склади, де головний склад. Ми отримали цю інформацію, передали Силам оборони України, і на 1 січня був нанесений удар, було знищено цей склад човнів і були знищені також охоронці, військовослужбовці російські.
А серед останніх успіхів влучання по нафтобазах у Криму, Луганську і не лише.
Там ми активно розвідували, активно публікували в мережі, і таких випадків насправді дуже багато. Ми проводимо диверсії. Ми знищуємо і техніку, і транспортні засоби. Особливо активні ми в Херсонщині.
Рух АТЕШ на постійному зв'язку з силами оборони України. Інформацію, яку передають партизани, ретельно перевіряють спецслужби і лише по тому нищівно б'ють по окупантах, зокрема і на території Росії. Відео, коли палають військові об'єкти, склади з боєприпасами та НПЗ, ми бачимо щодня.
Розвідка використовує багато джерел для підтвердження інформації. На території Росії є громадяни Росії, які є небайдужими і які не підтримують цю війну, які підтримують Україну і так само бажають Росії стати новою країною.
Чому саме наша заслуга? Тому що навіть багатьох представників Сил оборони України не завжди є можливість безпосередньо із місцевості зробити таку розвідку і зібрати не тільки із супутника, а безпосередньо з землі всі важливі деталі.
До АТЕШ регулярно звертаються нові люди, які хочуть допомогти наблизити перемогу України, розповідає координатор руху, але визнає тих, хто готовий ризикувати, стає менше, зокрема через посилення російського терору, через загрозу власному життю і своїх рідних. Та попри й усупереч, партизани продовжуватимуть свою роботу.
В наступні кілька тижнів ми зможемо поділитися результатами тих диверсій, які зараз іде активна підготовка або вже які зроблені.
Михайло Манилюк, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.